двадцять сьомого липня олександрійці та гості міста змагалися у силі та витривалості. Черговий чемпіонат організувала громадська організація «Сильна Олександрійщина».
У місті Олександрія проводився міжрегіональний чемпіонат силового екстриму. Він включав чотири вправи. Це логліфт, піднімання колоди над собою, вага була сімдесят кілограмів на кількість разів. Е, Наступною вправою було прогулянка фермера, е, два балони по дев'яносто кілограмів, і потрібно було пройти на дистанцію п'ятнадцять метрів за найкоротший час. Далі було кантування покришки вагою двісті сімдесят кілограмів, е, шість переворотів за найменший час потрібно було зробити, та перетягування канату.
У чемпіонаті брало участь три команди по чотири чоловіки у кожній. Вони представляли місто Жовті Води, Олександрію та Олександрійський район.
Я був капітаном команди міста Олександрії. З нашими хлопцями ми змагалися, підготувалися, я вважаю, добре. Загальнокомандне ми взяли друге місце. Хлопці виклались на повну, хоч і була неймовірна спека. І конкуренція з, з боку Жовтих Вод і Олександрійського району команди також була вагома.
Неймовірна спека під час чемпіонату заважала ще й тим, що металеві снаряди швидко нагрівалися та створювали додаткові труднощі.
Ну, в змаганнях е, саме було, так сказати, важким це прогулянка фермера. Вага е, на кожну руку ну, сягала дев'яноста кілограмів, тобто сто вісімдесят кілограмів треба було пронести е, на протязі чотирнадцяти, п'ятнадцяти метрів. Сам снаряд був металевий, тож він нагрівався, це додавало труднощів.
Та попри усі перешкоди, команди показали хороші результати та були нагороджені дипломами, медалями і кубками.
Місця роз-, розподілилися наступним чином. Перше місце займа-, е, зайняла команда з Олександрійського району, друге місце, місце команда з міста Олександрії та третє місце команда з міста Жовті Води.
Це не перші і не останні перемоги олександрійських спортсменів і, зокрема, членів громадської організації «Сильна Олександрійщина». Так, Віктор Оніщенко представляв Олександрію на спартакіаді та здобув перемогу.
першого серпня я їздив е, захищати е, ЦОС номер одинадцять, це Укрпочта, на обласних, е, обласній спартакіаді, яка проводилась в Великій Лиски.
Отож, на обласних змаганнях з армліфтингу та гирьового спорту в запеклій боротьбі Віктор виборов два золота. Такі високі результати Віктор Оніщенко й інші спортсмени з сильної Олександрійщини продовжать показувати і на інших чемпіонатах з різних видів спорту. І не тільки на обласних і всеукраїнських, а й на чемпіонаті світу.
Найближчим часом е, На, наші спортсмени планують взяти участь в Кубку України з пауерліфтингу, в чемпіонаті України з багатоповторного жиму. Та Ющук Олексій, е, якщо все у нас вийде і ми будемо е, підведемо показники його до максимуму, плануємо взяти в вересні місяці участь в чемпіонаті світу з армліфтингу.
Колеги по спорту пророкують Олексію Ющуку призове місце на чемпіонаті світу. А чи справдяться ці прогнози, покаже час.